Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня гарна, хто її знає, в цій пісні щастя, грає любов. Колись кохались, та й розійшлися, тепер зійшлися, любляться знов. Як мені тяжко, як я із вами, а іще тяжче, як вас нема. Карії очі, гарні брови, де ж ви навчились зводить з ума? Чи воріженьки вас породили, чи вам циганка чари дала, чи та дівчина чим напоїла, що за вас очі все віддав я. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов, як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день, ви ж мені очі вік вкоротили. Де ж ви навчились зводить людей?